Шановні колеги, розпочинаємо засідання нашої комісії. Кворум для цього у нас є. На порядку, де, на порядку денному у нас про затвердження порядку денного засідання постійної нашої комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку, надзвичайних ситуацій. Я думаю, ви вже продивилися питання. І слідуюче питання у нас про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради від сімнадцятого нуль третього двадцять третього року про програму будівництво, реконструкція та капітальний ремонт об'єктів соціально-культурної сфери Лозуватської сільської ради на двадцять третій на дві тисячі двадцять п'ятий рік з урахуванням вже внесених змін.
Да, ну це е, питання освіти, е, будівництво, реконструкція та капітальний ремонт об'єктів соціально-культурної сфери. Це підготовка закладів до навчального року, капітальні ремонти згідно проекту, встановлення блисковозахисту, е, ну, в основному блисковозахист, проекти по бомбосховищам, тобто всі освітні заклади.
Он Радіоновки стоїть.
Ну, да.
Бачите, як добре.
Капітальний ремонт блисковозахист від прямих будів... будівлі філії Радіонівська гімназія є. Да, так що шістсот тридцять чотири тисячі.
Ну.
Так що є всі ці, просимо підтримати.
Да.
Всі заклади є. Музична школа, все, лікарні. Ой, ні, не лікарні, музичні школи, бібліотеки, клуби.
Так, шановні депутати, голосуємо.
Просимо підтримати.
Панченко за. Негода.
За.
За.
Остапенко. Так, прийнято. Дякую. Так, слідуюче у нас питання.
Ти бачив?
Про програму будівництва, реконструкція та капітальний ремонт об'єктів
Да. Вчора Ельдар співав.
На наступному тижні вам пригоню.
соціально-культурної сфери Лозуватської сільської ради двадцять
Пом- Помахайте в камеру.
Це швидка допомога.
шостого двадцять восьмого року.
Да, ну ми внесли зміни і затвердили. Це ця сама про- програма, всі ці самі заходи.
Да, заходи.
Так що просимо.
Да, те саме. Просимо підтримати вас. Панченко за. Негода.
За.
За.
Остапенко. Да. Дякую. Слідуючий у нас.
Я вам ще колегу одного.
Супер вообще.
О, добрий день.
Добрий день. Мужчина, да?
Оля.
Привет, привет.
Так. Дякую. Поставте свій підпис.
Я місце держав себе.
А?
Будь ласка, що ви
Місце держав тобі цьому.
Та я понял. Дякую. Мільдена Ань.
молодці, що ви.
Так, четверте питання про надання дозволу на списання та демонтаж основних засобів, що належать до комунальної власності Лозуватської територіальної громади.
Софіївка, садочок.
Угу.
Е, такий він П-образної форми, між цими двома корпусами, типа теплиця була, металічний
Як теплиця. Угу.
Це малолом?
каркас із стеклами, яке вже аварійне, яке сипеться, яке ржавіє, од нього затікає криша, ми його демонтуємо і повністю.
Я знаю, у нас таке. Це типа зимній сад ще должен в школі бути, да?
Да, типа да.
Все.
Ну, воно вже давно
У вас теж що таке було?
Да, ну у нас не, не примикаючи к зданню, а у них між.
вийшло із е, цього.
А, а в них там, так.
Да, да, да. Поэтому дозвіл на списання, да.
Я на сесії перезвоню.
Так, голосуємо. Панченко за. Лісовий.
За, конечно.
Негода.
За.
Остапенко.
За.
Добре. Дякую. Про прийняття автобусів, спеціалізованих для перевезення школярів до комунальної власності Лозуватської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області.
На початку повномасштабного його вторгнення вісім автобусів ми, депутати, віддали на потреби Збройних сил України. Зараз область потихеньку нам вертає, ну ви ж всі голосуєте, за умов співфінансування. Тобто ми співфінансуємо. І ще два автобуса ми отримали, їх пригнали, поэтому треба прийняти.
Угу. А куди вони? На цю, на Лозуватку?
Лозуватка і Вільне.
О, тепер це наш не буде вже, да, зриватися?
Да.
Так.
Понял.
Це нові, нові автобуси?
Голос...
Да. А їх на минулому тижні пригнали.
Я так понял, це наші, да? Ну, в смысле.
Нові.
Ні, нові.
Це нові.
Ні,
Ну,
Не ті, що давали.
ну, в смысле, ми робимо, да? Україна? Ні? Українські чи ні?
Вони там, там і Турція щось, вони там ото
А, да.
А, я понял.
йде там зборна солянка.
Я понял.
Якісь туди.
голосуємо. Панченко за. Лісовий.
За.
Негода.
За.
За.
Остапенко. Так. Досліджую. Про надання дозволу на, на списання автомобілів.
М, Це Микола Іванович знає, це П М С Д, це всі стара, вся стара техніка, яка є у нас в нашому П М С Д, це одні облуди від машин. Все, що було хороше, ми віддали на війну. І УАЗ, там, і то, і то, тобто це вже осталось
Кудись тут у нас немає?
Там, там тільки
ці. І я кажу, це цей процес, який длиться, мабуть, років двадцять уже, якщо не більше, бо я вчора на нараді казав, що цей процес ще почався, ще як Чуплий молодий був. І тут, дай Бог, е, довести його до фінального завершення, бо
А йому скільки?
їх, їх починають списувати, потім проходить
Їх, наверное, там числиться, да?
да, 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 да.
реорганізація, їх передають і так в другу організацію. І
То есть, а воно за нами числиться, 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 поэтому
там куча металолому.
І багато його числиться все там.
воно там машина, там машина, воно все в боксах стоїть. І зараз ось отримуємо нові машини, а нема де ставлять. Тобто його, воно не підлягає жодному ремонту. Ну, тобто це просто металолом.
Тут куча металолому там.
Його.
Це ж і сколі, наверное, газельки ще, да, оті?
Да, да.
Да.
Голосуємо. Панченко за.
Не газельки, уазики там.
Лісовий.
За.
Там Ніва, УАЗ, по-моєму.
Лісовий.
За, за.
Негода.
За.
Остапенко.
За.
Дякую. Про повернення майна з оперативного управління, управління освіти, культури, молоді та спорту м, Лозуватської сільської ради на, на, ради на баланс Лозуватської сільської ради.
Софіївка, те, що ми балакали тільки що, е, зняття цього каркаса металевого. Раніше там був садочок, і він опалювався пелетною котельнею. І цією пелетною котельнею займалася освіта. Так як ми сьогодні шляхом реорганізації в цей садочок, для того, щоб, е, для того, щоб ефективно використовувати кошти, ми зараз сюди старостат, ЦНАП, поліцейську станцію, клуб і садочок буде. Коли в су- в совокупності всі ці м, структури освіта не може опалювати, наприклад, поліцейську станцію.
Я понял, понял. Угу.
Поэтому ми повернення, ми зараз повертаємо його назад, цю котельню, і слідуюче питання передаємо е, ЖЕКу Данилівському, ЖЕК буде займатися цією котельнею.
Ну да, там же ж здорово, здоровий садик, да?
Да, ну він двох...
А втора часть, то що там? Воно ж типа як садик.
Це був, це був садочок.
Садочок.
Це на два, да?
Николай Игоревич, раніше ж діти були. Ну, ти розумієш.
Ну, у нас тоже чотири групи, наверное, було.
Да, да. То есть там хороший садик.
Так, голосуємо, колеги.
Да.
Панченко за.
За.
Лісовий. Негода.
За.
За.
Остапенко. Дякую. Так. Про передачу на баланс на праві господарського відання комунальному підприємству «Дерой» майна комунальної власності Лозуватської сільської ради.
Цю котельню, яку ми
Ну, це все ж.
Та я понял.
забираємо, передаємо на, ось, передати на баланс на праві господарського відання комунальному підприємству «Дерой».
Голосуємо. Колеги, Панченко за.
За.
Лісовий. Негода.
За.
Остапенко.
За.
Дякую. Про повернення нерухомого майна з оперативного управління комунального некомерційного підприємства Лозуватської е, сільської ради е, Центра первинної медико-санітарної допомоги на баланс Лозуватської сільської ради.
Е, П М С Д «Молочна кухня». Помните, ото за
Угу.
Да-да.
цим.
Де, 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 де?
Е, Так як зараз сьогодення нам диктує створення різних хабів, ветеранський, молодіжний, а приміщень у нас немає. Е, Ми були там в тій молочній кухні, <clears throat> возникла ідея, просто коли воно П М С Д, ми не можемо виготовити проект там на реконструкцію. Ми його зараз забираємо в сільську раду, е, виготовляємо проект під якийсь там ветеранський хаб, молодіжний хаб, для того, щоб ми могли його е, ну, зробити реконструкцію, да, і там поміняти цільове призначення під
Виконати ремонт.
Це от возле туалета то здание, да?
якийсь.
Да.
Все.
Да, воно там невеличке, ну,
А я бачу.
Так, там од- одні стіни.
ну воно є, да.
Там одні стіни ж, да, воно?
Да.
Мгм.
Да, да, да.
Голосуємо.
Ну, воно окремо, воно удобно там
Панченко За. Лісовий.
За.
Негода.
За.
Остапенко.
За.
Дякую. Так, і останнє у нас питання на сьогодні про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року е, номер дві тисячі дев'ятсот тридцять один про програму водозабезпечення населення сіл Лозуватської сільської ради питною водою на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий рік з урахуванням внесених змін.
Це що було?
Е, дивіться, ну це ми вносимо мільйон чотириста. Оце ж оцей ем, проект Кривий Ріг Лозуватка новий.
В лапках?
В лапках, який колись дотягнеться до Радіоновки, Грузької, Новолозуватки, Інгульця, Чкаловки.
За.
Ну, тобто це перший крок до того.
Ну, а воно передбачає просто увеличить трубу, да?
Да, дивіться, зараз триста п'ятнадцятий діаметр труби доходить сюди до Лозуватки.
Аж до Лозуватки, да?
Да. Ну його
Не хватало.
Уже не хватає.
не хватає, в- особливо в поливний сезон. Мы сейчас, ЖЭК, начиная с одиннадцати часов до четырёх утра, мы регулируем задвижками, щоб хотя бы у нас ключова точка, мені Антипов каже, Віктор Іванович, то есть, якщо Віктора Івановича наверху хоч чуть-чуть побігло, то нижче плюс-мінус, у вас получается сама вища точка, у вас і у Задорожнього.
Круто задвиж.
Сама вища точка плюс другий поверх. І от якщо у Віктора Івановича хоч біжить як карандаш чи як ниточка, то це й дає надіжду, що в кінці першого квартала там за сутки відро води там наточить.
А ж так вони паралельно, ну, типа, паралельно цій, чи просто.
Ну, лікарні немає.
Да, да. Це буде е, триста п'ятнадцять, подивимося. Там можна буде її демонтувати, не можна, може, вона там і стане. Но ми плануємо покопати, щоб цю триста п'ятнадцяту использовать ще десь далі. Тобто, е, поки в проєкті стоїть п'ятсот.
А це немало буде
п'ятсот.
П'ятисотка.
Е, е, дивіться, підкачуючі, підкачуючі ще ж насоси.
для сел, для сел Радіоновки.
Там дві, дивись, ми зараз виконуємо перший етап Кривий Ріг Лозуватка.
Угу.
Дальше, конечно, гнать туди надо буде подкачуючі якісь нас, ну, потому що.
Ну, я це ж їздив на Інгулець, то представте, на той мікрорайон, то таку там, да, п'ятисотку. Ну, представте, це мікрорайон накачать.
Так п'ятисотка стояла сюди на Лозову.
Е, була.
А у вас п'ятисотка стояла?
Е,
Стояла. Її убрали ще при, при царю Горохі тут як керували.
давайте ми зараз
А, все.
Проголосуємо, так.
закончимо, там нажмемо стоп, і я потім
Про
Все, прийняв.
трошки розкажу.
програму. Давайте проголосуємо, колеги. Панченко за. Лісовий.
За.
Негода.
За.
За.
Остапенко. Так, дякую, шановні колеги, за підтримку.